О! Опа! На лісоточку, друзі, коричнева. Восьмий номер у мене. Коричнева із жовтим пузом. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні, друзі, я виїхав на рибалочку. У нас у Львівській області вже став лід. Були пару днів гарні морози і є вже лід від 6 до 10 сантиметрів, як в залежності від місця. Ну, в принципі, безпечний ще потріскує де-небудь, але можна ходити. І сьогодні в нас 10 лютого, ще можна ловити щуку, так що хочу зловити живця, розкинути пару жерлиць. І також будемо шукати окуня на безмотилочку, на блешні. Все як завжди, друзі. Лід є, це вже класно. Так що вперед, не гаємо ні хвилини, ловимо рибку. Почав, друзі, рибалку я з лісоток на меншому гачку. Вага 0,35 десь грама, приблизно плюс-мінус. Ближче, вже так як глухозім'я, можна сказати, я ставлю менші лісотки на меншому гачку. А ще особливо, коли треба живця зловити, то 100% треба менший гачечок. Так, друзі, одного живця вже зловив, навіть два, але одного відпустив, бо дуже малесенький. Зловив одного, хочу зарядити жерлицю. Раз, два, три. Так. Ех, щучку на такого окунчика. Зараз покажу отакий. Теж невеличкий, але який вже є. Дякувати за такий. Так. Інактивний. Все, давай, дуй нам за щупаками. Так, а ми йдемо далі живця ловити. Да, друзі, я не встиг зазняти покльовочку, але... Ху-ху-ху-ху, гляньте, який окунь. У, друзі, да, перша рибка яка. Ви що? Оце окуня. Такий, грам 250, друзі. А, та да. Файно, файно придавив. На лісоточку, друзі, коричнева. Восьмий номер у мене. Коричнева із жовтим пузом. На меншому гачку. А то окунь. А, це да, це мені подобається. З таким окунем живця й щуки не треба. Дивіться, який красень.
Ну, гарно придавив так. Правда, камеру не включав, бо щось так найдрібне щось не дуже хоче покльовувати. Ходжу, шукаю тут клоц. Ну, гарна покльовка, так нагнув, класно. Рубанем зараз ще пару луночок тут. Так. Так, друзі, обійшовши лунок 6-7 вдарив. І тут, де зловив того, і нічого більше, і покльовки нема. Дивно. Дивно. Не один же він тут стоїть. Тут його тьма на цьому заливі, я знаю 100%. Щось так поскубує, чи то за траву, чи то покльовка, незрозуміло. Легенько притримує. Ага, покльовка, покльовка, друзі. Це явно було видно покльовка. Так, друзі, підбираю щось без мотилочки. Так, опа. Є, зараз поставив таку от із шариком підвісним покупну. Таким котячим оком, як кажуть, його. Нарешті живця зловив. Щось пробую, підбираю, а то живця не можу наловити на жерлиці. Тих пару жерлиць поставити не можна. Будемо шукати, шукати, шукати. Ой, яке сонечко, погодка. Супер просто. Так. Другу жерлицю, друзі, заряджаю. Нарешті. 9 година по 9. Так. Раз, два, три. Є.
До речі, друзі, додав жилки на жерлицях, хтось мені там писали в коментарях. Те багато сходів додав жилки. У мене було десь до 6 метрів. Ну, може то й мало, але в залежності в яких місцях ловити. Ну, взяв, додав 10, зараз по 10 метрів. Жилки подивлюся. Я в основному просто ставлю в траві, в якихось корягах. І не хотів я завжди давати багато, бо воно просто заведе і ти не витягнеш звідти. Спробую, подивимося, як буде по реалізації. Добре, біжу далі щось ловити, видрочувати з тих лунок. Так, друзі, ловлю от такого живчика. Знайшов ополоночку. Малесенький дуже, але хоч такий. А три штучки тільки що з ополонки зловив, щоб хоч жерлиць хоч штук 5 кинути, йолки. А то не можна живця зловити. Трошки замаленький, трошки більший, о. Але нічого. Хай будуть такі, поставлю, як зловлю більшу, то потім поміняє. Так, друзі, доставляю ще жерлиці. Такі о, окунчики, ну, як мазімчик, ну але нічого. Хай буде такий, зловлю більше, буде більше, бо навіть живець щось не хоче нормально клювати, вже міняю. Пробую, підбираю, якби може мотильок був. Мотиля немає, то може би швидше би ще не ловив, але нічого, нічого. І ходжу, шукаю, ходжу, шукаю. А хто шукає, той знайде. Хоча не завжди. <laughs> Розкинув, друзі, 5 жерлиць. Ледве зловив живця на ті жерлиці. По окуню ото зранку один гарний взяв, такі грамів до 300, і все. І на тому все. Щука також мовчить, не було вже єдиної покльовки. От ходжу з безмотилочками, вже переміняв теж купу безмотилочок. Рибаки вже бачу, поїхали додому багато хто. Ну, а я чекаю, в мене вихідний. Я сьогодні так приїхав на цілий день на рибалку. Кожен день на роботі. А вже коли вихідний попадає, я стараюся виділити цілий день вже на рибалку.
Щоб щось познімати, але ще треба в кльов попасти. Бо якщо рибка закрила рот, то дуже тяжко щось якось підібрати. Хоч щоб трошки клювало. Ну зранку хоч чуть-чуть щось. Вже зараз ось до 12-ї доходить сонечко, вітерець трошки. І заглядував в ополонки. <laughs> Вода прозора, тут там метр, метр 20 глибини, дно видно. Ну, малька повно, ну окуня я, друзі, ніде не побачив. Я пройшов десь 20 ополонок і ніде не бачив я окуня. Можливо, його просто тут нема. Або є і дуже мало. Друзі, ходжу, перевіряю жерлицю, бачу, прапорець стоїть. Не знаю, чи покльовка, чи то холоста, бо щось якась уже віра в покльовку нема. Ні, покльовка розмотана, друзі. Ой, йде ще, друзі, йде щучка. Не знаю, яка, ну. Йде. О. Опа. Друзі, дивіться, яка. О, яка грубезне воно. О. Да, тут десь двуха точно є, друзі. Двуха стопудово. Так. Ху-ху, лайкоси мені, друзі, лайкоси. Фух, клас, та. Та ви що, це, блін. Ну тут і окунь я поставив великий, якась п'явочка на ній. О. Якась п'явочка. Ну я й окуня тут, а то. О, флюр витримав, друзі. Ну, 10 метрів жилки на цих жерлицях, бачите? Одна покльовка за день, дивіться яка. Так, зараз, друзі, по нових правилах щука береться від 50 сантиметрів, так? Зараз я йду, беру рулетку, беру вагу і ми то все зважимо, поміряємо. Ну, вона грубезна, але класна щучка. Супер, друзі, супер. Я дочекався тої покльовки. Клас. Так, друзі, пішов я взяв інструмент, вагу. Все приніс. Зараз ми спочатку гачок дістанемо. Якось акуратно. Так. Де ти, йди сюди. Відкривай ротик. Так, бачите.
А в шахті. В шахті. Ну так сиділа, я вам не скажу. О, легесенько. Легесенько, не дуже так вона міцно й сиділа. Так. Дістав. Давай, віддай. Віддай. Дивіться. Не хочу віддавати. Опа. Так. Так, друзі, і що? Перше давайте, що ми поміряємо довжину. Закритим ротом. Все як має бути. Раз. Так. Вот. Так. 58. 58 має, друзі. 58, тобто проходить. Я надіюсь, вам було видно. Щоб не казали, що у вас там рос намахує. Давайте також, щоб вам було. От, друзі, міряється від початку, скажімо, м'яса по-простому, не від плавника, а від початку м'яса. От я тримаю і сюди. От 58, от до нижньої щелепи. 58. Друзі. 58 сантиметрів. Ух, так, а яка вага? А ну-ка, зараз ми її. Ну вона така пузатенька, щось вона з'їла, там, походу, рибка якась. Така, дивіться, яка, ну блін, грубезне яке. Так, а ну-ка. На вагу, я думаю, двуха десь. 2,360, друзі. 2,360. Ну, та я ж бачу, що щучка. Ну, двуха, та, я знав, що вона двуху точно має. Друзі, подивіться на цю мамочку, яка мені взяла. Ну, скажем, то ще не мамочка, але щука гарна, друзі. Дивіться. 2,360. 58 сантиметрів, друзі. Щука така гарна. Одна єдина покльовка поки що на жерлиці і результативна. Флюр витримав. Гарна, гарна щука. Так, друзі, перезаряджу цю жерлицю. Правда, живців немає, отакий є малесенький. А тут стояв добрячий живець. Тут такий більший стояв. Був, зловив такого Більшенького. Так, ну поставлю, який є, поки там. Буду сидіти на окунь, як зловлю більшого, то поміняю. У мене, в принципі, там такі маленькі кругом стоять. Це було дві жерлиці на більші, а то на менші всі. Ну, але не чекав, не чекав. Таких покльовок немає, немає, думаю, да. Окунь перестав клювати, вже 12 година. І тут бац. Така щучка влетіла. А! Супер, мені лайки, друзі. Ну і підписку від вас на цей канал. Мені буде приємно. Так, друзі, тепер можна і пообідати. Після такої щучки якраз година обіду. Зараз ми чайочку вип'ємо, пообідаємо. Вже зовсім з інакшим настроєм буде рибалка після обіду. Отака, друзі, риба до обіду. Окунь зранку влетів такий під 300 грамів непоганий. Ну і щучка от порадувала мене. Клас, клас. Я задоволений рибалкою, хоч кльову, <laughs> можна сказати, немає. Реально вже рибаки там деякі поїхали додому, навіть такого не можна зловити дрібного. А мені ще повезло. Мені ще пощастило. Да. Ну що, понеслась? Хлібчик, сало. Цибулька. Набір рибака, як завжди, в мене. На зимову рибалку без сала не їду. Да. Так, друзі, пообідав, трошки віддихнув, посидів, по телефону поговорив. І далі приступаю до рибалочки. Ще щось хочу пробувати знайти. Не знаю, вдень, звичайно, то якщо зранку кльову не було, то й вдень переважно не бере, але всяке буває.
Тому ходжу, пробую. Я навіть би живцю радів, тому що навіть в запасі живця немає. І там в деяких жерлицях. Блін.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Повітряна тривога 13:17, друзі, Львівська область. Грьобані москалі. В якому світі ми живемо? Як воно вже надоїло. Вже майже рік, друзі, майже рік війна в нашій державі. Не хочу цю тему задівати, хоч на рибалці про то не думати. Але коли тобі на телефон приходить повітряна тривога, коли ти сидиш на рибі, то воно трошечки... Ну, так собі, друзі, так собі. До речі, друзі, в описі під кожним зі своїх відео я лишаю реквізити Сергія Іволгіна. Це хороший волонтер, який допомагає нашим Збройним силам. Так що, хто хоче допомогти нашим Збройним силам, більше донатів, менше русні. Тому долучайтеся. Посилання на його карту буде в описі під цим відео. Так, друзі, вирішив деякі жерлиці переставляти. Подивимося, вже 2:30 в нас, ще на самий вечір, думаю, простояли, покльовок нема. Переставлю трошки в інші місця. Так. Давай, давай. Друже, тут такий гарний окунець. А ну. Де йди ще, може, щупака нам принесеш. О. Так. От так, все.
Так, друзі, вже 20 по третій. Я все ходжу, шукаю. Ну, дрібненького зловив там пару таких живцевого і все. Переставив деякі жерлиці. І більше також, щоб по рибі, як кажуть, чимось похвастатися немає. Все, що до обіду був, зловив щуку й окуня, так більше нічого толкового й не бачив. Рибаки ще в 12 годині порозходилися, нікого немає, друзі, на розливах. Принаймні біля мене ніде нікого не бачу. Кльову не було, всі повтікали. Я сижу, чекаю. А вдруг, а може. Ну, тільки що плотвичку був зловив, безмотилочку на жерлицю поставив. На жерлиці також стоять, більше покльовок не було. Та якось так з рибою. Але нічого, нічого. Ще до 4 години 100% побуду. Похожу. Поб'ю лунок трохи ще. Може на вечір десь щось рота розкриє, га? Бо можна сказати, сьогодні кльову не було цілий день. Я би не сказав, що десь кльов був. Може би якось на вечір трошки, га? Надіємося, надіємося, чекаємо. Ну що, друзі, буду я завершувати сьогоднішню рибалку. Вже 15 по четвертій, темніє. Більше так я нічого й не зловив. Сьогодні отакий улов у мене. Це така щучка гарна і окунь. Я вам скажу, для наших місць, то це ще сьогодні вдала рибалка. Хоч кльову сьогодні не було, рибаки там до 12 години повтікали всі, я сидів до самого, до самого вечора, чекав, чекав. Ну, добре й на тому. Отака, друзі, вийшла рибалка сьогодні. Рибалка, як вона є. Кому, друзі, потрібні блешні на окуня або безмотилки, посилання завжди залишаю в описі під кожним з своїх відео. Звертайтеся. Також, хто хоче допомогти нашим Збройним силам, я також залишаю в описі під кожним з відео посилання на карту Сергія Іволгіна. Я думаю, цю людину багато хто знає. Є в Ютубі купу відео, де він допомагає нашим Збройним силам, так що хто хоче допомогти, долучайтеся. Посилання буде в описі під цим відео. Ну і на сьогодні все, друзі. Я буду збиратися. Від вас підписка, лайк, все як завжди, ви все знаєте. Ну і до нових зустрічей на каналі. Всім па-па, всім дякую.